11 жовтня ввечері у селі Майдані Ямницької громади сталася дорожньо-транспортна пригода. 23-річний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Jeep Cherokee», допустив зіткнення з попутним транспортним засобом «Mercedes Sprinter» під керуванням 60-річного жителя Львівщини. Внаслідок удару мікроавтобус виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. На момент аварії в салоні мікроавтобуса перебувало 20 пасажирів. Семеро з них – мешканці Львівщини, 6 жінок та чоловік – отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Потерпілих доставлено до лікувальних закладів Калуша та Івано-Франківська. Після вчинення аварії водій джипа покинув місце події. Поліцейським за лічені години вдалося розшукати та затримати винуватця аварії. Встановлено, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі затримали фігуранта. Йому повідомлено про підозру. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.